Всім привіт, друзі! Записую для вас таро розклад на лютий для знаку зодіака Рак. В цьому відео я буду діставати на кожен тиждень місяця по дві карти. І таким чином буду розповідати, що буде супроводжувати вас, які події, які обставини в лютому. В мене в руках колода Таро Райдера Вейта. І починаємо тоді. Дивимося першу карту на перший тиждень лютого для знаку зодіака Рак. Так, перша. П'ятірка кубків. По п'ятірці кубків, скоріш за все, що на початку лютого ви будете, можливо, чимось незадоволені, щось буде йти, можливо, не так, як вам хотілося, можливо, якісь у вас були побудовані плани, але п'ятірка нам завжди говорить про те, що потрібно подивитися, що нас оточує, які люди нас оточують, якщо це стосується якихось близьких відносин і так далі. Оскільки на карті, бачите, три кубки, вони перевернуті, а два позаду стоять повністю наповнені, але людина їх не помічає, і з-за цього вона засмучена. Давайте подивимося, до чого це у нас може бути ось це відчуття такої, знаєте, невпевненості навіть. По роботі щось, вісімка пентаклів. Карта нам говорить про те, що ви зараз, ну, безпосередньо в лютому будете так наполегливо працювати, будете очікувати, можливо, надходження коштів непоганих за вашу роботу. Можливо, хтось отримає якусь надбавку до заробітної плати, там, премії, додаткові якісь виплати і так далі. Тобто це те, над чим ви працювали, ви зможете отримати в цьому місяці вже, ну, в лютому якийсь дохід. І безпосередньо, можливо, ви будете якраз таки не до кінця задоволені тією сумою, тим, що ви отримаєте. Оскільки пентаклі в нас говорять не завжди про кошти, вони говорять нам про цінності, це здоров'я і так далі. Можливо, хтось працював досить наполегливо там над своєю фізичною формою, але на початку лютого зрозуміє, що трошечки себе запустив там за новорічні свята і буде засмучений з-за цього. Або якісь такі, знаєте, думки будуть навіюватися вам. Але знаєте завжди, що все, що не робиться, все найкраще. Дивимося наступні карти на лютий місяць, другий тиждень.
Перша карта. Сімка кубків. Ну, тут карта нам говорить про ілюзії, про те, що ми щось можемо собі надумувати, навіювати також, якісь, знаєте, будувати такі видумані обставини. Ну, умовно, це може бути до того, що ми щось бачимо не так, як воно є насправді. Або ця карта також може бути вибору. Тобто можуть вам запропонувати іншу роботу, іншу заробітну плату, або ви ось можете якраз думати про те, що вам підвищать заробітну плату, але вона буде не настільки там більшою, наскільки ви собі думали і хотіли. Давайте подивимося другу карту. Король кубків. Ну, тут цей чоловік водної стихії. В принципі, це можете бути ви, раки. Але тут більше про те, що емоційність потрібно в собі так контролювати. Якщо якісь певні думки вас супроводжують, ой, а може ось це, а може ось це, а можливо, я неправильно щось роблю, а можливо, мені потрібно було б обрати інше, то завжди не йдіть за емоціями, завжди включайте голову і чітко, чітко там всі обставини переглядайте і прийміть рішення. Можливо, давайте ще, напевно, третю карту дістану, що, до чого цей король кубків. Отшельник. Ну, так, тобто вам потрібно вивчити якусь більш детальну інформацію, щоб прийняти рішення. Можливо, деяким потрібно буде усамітнитись, можливо, для такого чіткого прийняття рішення там, про подальші, про стосунки, наприклад, вам потрібно на деякий час побути одному або одній і зрозуміти, чи дійсно це потрібно, аби не будувати собі якусь картинку, там, знаєте, в рожевих окулярах і так далі. Тому тут ось цю емоційність потрібно так трошки знівелювати. І дивимося третій тиждень. Третій тиждень для знаку зодіака Рак. Перша карта.
Королева мечів. Ну, тут це хтось повітряної стихії може бути, або людина, якраз таки спеціалістка в даному випадку, яка володіє інформацією юридичною, законодавчою, правовою і так далі. Тобто це може бути спеціаліст в якомусь такому напрямку думок, або думок, знань. Тобто вам, можливо, потрібно буде звернутися до якогось спеціаліста. Це, до речі, може бути психолог. Якщо ви розумієте, що ви на роботі вже там вигоріли, ось починаючи з оцих карт, тобто, можливо, це якраз таки вигорання, то зверніться до спеціаліста. Є, я знаю, програми спеціальні, де я точно не знаю, як саме ці спеціалісти називаються, але які мотиватори, напевно, якось так, і вони можуть дійсно допомогти. Головне бажати цього. Давайте додаткову карту подивимось. Королева мечів, що може з нею бути пов'язано. Імператор. Так, це людина, яка потребує, ну, в парі королева мечів і імператор можуть давати таку спеціаліста, близьку людину, до речі, також, до якої ви завжди знаєте, що ви можете звернутися. Тобто це така може бути жінка вольова, можливо, керівник, можливо, ваша там якась мама, сестра, яка має більш високий статус, і вам потрібно буде звернутися до неї за допомогою. Або у деяких представників знаку може це програтися навпаки, що в третьому тижні лютого до вас звернуться за допомогою, якраз, можливо, за такою більш душевною допомогою, тобто з кимось поговорити, комусь з ваших близьких захочеться виговоритися, прояснити ситуацію, вони будуть радитися з вами, як ви бачите цю ситуацію в своїй голові, оскільки вони вас поважають і цінують вашу думку. Може бути і таке. І останній четвертий тиждень. Дивимось дві карти. Перша. Вісімка кубків. Вісімка кубків. Вона нам говорить також про ось той початок, що у вас був. Бачите, вони навіть між собою схожі. Але тут уже такий, знаєте, пік ситуації, коли вам прям потрібно залишити ось цю емоційну складову. Якщо ось якась є людина, ну, якраз це королева, або король кубків, хтось там ваш знайомий, або подруга можуть до вас звертатися, знаєте, і постійно вам говорити про те, що ой, мені так погано, скаржитися, ви розумієте, що ви не витримуєте, і вас це вже емоційно починає давити, і вам некомфортно. Тому вам рекомендація від карти, можливо, припинити спілкування з цією людиною, залишити ось цю всю емоційну складову, і щоб не переносити там чужу ситуацію на себе. Давайте ще одну карту, тоді вже заключну. Так, тут конкретно про те, що потрібно буде начебто від когось як відбиватися, відгороджуватися. Може бути навіть суперечка з кимось. Це в нас сімка жезлів, може бути невеличка суперечка. Можливо, необхідно буде відстоювати свої кордони наприкінці лютого, захищати, можливо, свій проект на роботі або якусь свою думку і так далі. Але об'єктивно це щось може бути пов'язане з цим. І я тоді ось ці всі карти збираю, які в нас з вами тут випали на лютий місяць, дорогі раки. Тобто ось ці всі карти я докладаю до основної колоди і дістаю вам карту пораду, на що вам, можливо, потрібно звернути увагу в лютому. Якщо випаде якась карта з тих, які ми вже бачили, то будемо знати, в якому тижні вам потрібно активізуватися умовно. Що підскажуть карти? Так, сімка кубків. Не потрібно бути в такому, як це сказати, в ілюзіях. Тобто вам потрібно конкретно для себе вже якийсь план намалювати, знати, що ви хочете, що хочуть люди, які вас оточують, чим ви можете їм допомогти, чим вони вам можуть допомогти. Тобто не видумуйте нічого, дійте, запитуйте і намагайтеся прояснити істину. Бажаю вам, дорогі раки, дійсно отримати те, чого ви бажаєте в лютому, і всього вам найкращого. Дуже буду вдячний за підписку на мій канал і також з радістю прочитаю ваші коментарі. До зустрічі в наступному місяці.